Андрій Кирильчук, командир розрахунку протитанкового ракетного комплексу «Корсар», з липня 2023 року доєднався до Луганського прикордонного загону. За час повномасштабного вторгнення йому разом із побратимами вдалося спалити чимало російської техніки та живої сили. Для них це є певним чином полювання, щоденна, точна та ювелірна робота задля очищення української землі, розповідає військовослужбовець. За відвагу воїн нагороджений відзнаками «Відмінний прикордонник» та «За мужність в охороні державного кордону». Про особливості роботи з протитанковим ракетним комплексом, участь в бойових завданнях та будні на передовій говоримо далі.
Ми працюємо проти броні. Ми працюємо проти броні, яка намагається топтати нашу українську землю. Особисто моя відповідальність – це завести мій особовий склад на позицію, потім організувати цю позицію і, власне, зупинити техніку, яка буде рухатися під час наступу. Ну, якщо простіше кажучи, наша задача більш така мисливська – зайти непомітно, бути непомітними, а в певний момент просто вийти і сказати: «Добрий вечір, ми з України». Ра-та-та-тай-тай, ра-та-та-тай-тай. Мене звуть Андрій Кирильчук. Я несу службу в 3-му Луганському прикордонному загоні бригади «Помста», саме в протитанковій заставі. Я навідник протитанкових ракетних комплексів, і так вже склалося, що не люблю слово начальник, більше мені подобається командир розрахунку.
Ваше псевдожурналіст. Розкажіть, будь ласка, історію його появи.
Хотілося б розказати якусь помпезну історію, але по факту сталося так, що маю вищу освіту журналіста, навчався в Вінницькому педагогічному університеті, а п'ятий курс це в мене був якраз у Донецькому університеті, який якраз переїхав в Вінницю у зв'язку з окупацією. І вийшло так, що вже коли мене мобілізували, то хлопців в заставі хтось взнав і просто-напросто розтеревенив усім, і так причепилося. Журналіст.
Але вам вдалося попрацювати за фахом?
Так, трошки вдалося, але не сподобалося, і я просто змінив напрям своєї роботи. Я став навчатися на програмування. Я знайшов роботу в одній з хороших студій по розробці комп'ютерних ігор, прям робота мрії. І за день до підписання контракту з цієї студії мені вручають повістку. Прямо посеред Києва. Ну, я вирішив просто, що то є мій час. Страшно було. Було страшно, тому що тільки дурний або божевільний того не боїться. І я зрозумів, що Треба знову вчитися. Також дуже допомогло те, що я втрапив на навчання, ну, як то правильно називають, БЗВП. Базова військова підготовка у мене пройшла в Великій Британії. Це теж дуже допомогло просто-напросто. І вже в бойових діях я здивувався, бо я почув перші прильоти, як пам'ятаю, і такий, це все. Ну, я просто очікував, що це все буде там якесь м'ясо, там вибухи, крики, купа крові і тому подобне. Але, ну, в принципі, я радий, що все склалося саме так.
На яких напрямках з часу, коли ви вже долучились до війська, вам довелось побувати, воювати?
На жаль, це вже не наша територія, ну як більшість. Це село Іванівське Донецької області, яке стоїть якраз між Часовим Яром і Бахмутом.
Хата, хата, є Рив'єра 10-16.
Бахмут. Оце Іванівське. Дорога на Бахмут.
Рив'єра, хата одна маленька.
Фокусируйся назад. А тут нам подарочок зробили. Чуть не спалили наш корсар.
Лаза, кинула газот я.
Село Калинівка, трошки по іншу сторону Часового Яру, але в принципі той самий напрямок. І 8 місяців нам сказали, хлопці, там треба зайти, допомогти нашим колегам. Там на 2 тижні буквально справ, і так ми провели 8 місяців, але це було навіть великою честю тримати один напрямок з гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс».
Ви вже згадували про те, що проходили навчання у Великій Британії. Розкажіть, будь ласка, про цей етап у вашому житті. Загалом, як ви оцінюєте якість отриманих знань, власне, ось цю закордонну систему навчання, їхню програму, і чи згодилось вам в подальшому це уже безпосередньо під час бойових дій, на практиці, так би мовити, використати отримані знання?
Угу. Допомогло, бо ну, я взагалі не військова людина, ніколи не проходив строкову службу чи щось тому подібне. Але саме якраз за рахунок тих навчань я перестав там боятися автомата. Я зрозумів, наскільки важливо знати тактичну медицину. Одне із найяскравіших, що допомогло, нам показували, як брати полоненого згідно усіх Женевських конвенцій. І ми сиділи з хлопцями, сміялися, що просто-напросто, що ще обійміть його і чаю принесіть, ну, в такому плані. Але свого часу, коли ми добиралися на позицію, як зараз пам'ятаю, така місячна ніч, лежить сніг, ми заходимо шестеро на позицію, і я йшов спереду колони, і в мене заворушився величезний пеньок. Ми натрапили на розвідника.
І ми спочатку думали, що це хтось з своїх контужених, тому що на таких братчиків натрапляли не раз. Один із випадків, коли там людину оглушило настільки, що вона 400 метрів долала 2 дні. <clears throat> А саме з цим персонажем, так скажем, то получилося трохи важко. І якраз британці оце наголошували, що коли берете полоненого, то у вас лінії вогню не повинні пересікатись так, щоб зачепити побратима. Оце допомогло просто. Але суть в тому, що він не хотів здаватися, і він підірвав на собі гранату, і я стояв від нього буквально як від мене до камери.
Ви командир протитанкового ракетного комплексу «Корсар». Що це за зброя, на що вона здатна і як вам, власне, з нею працюється?
Мене спочатку навчали на, як я їх називаю, ПТРК другого покоління, це Метис і Фагот. Ті самі, по суті, ракетні комплекси, але в них управління йде дротом. І там, ну, це як зазвичай все, що стосується радянщини, коли ми говоримо про такі комплекси, то там про безпеку особового складу, ну, балакати нема про що. А коли ми торкаємося такої розробки, як «Корсар», то навіть в інструкції написано, що там це українсько-російська розробка, що там 9-х років. Але, ну, відчутно, що українці до того доклали руку. Да, в нього є плюси, в нього є мінуси. Багато хто каже, що про Стугну, що це там просто must have і тому подібне. Але я люблю свій комплекс. Він не складний, з ним можна бути маневреним. Ну, вже стало як рідне. Да, можливо, в нього там не суперсильний калібр, можливо, в нього там є теж свої проблеми. Він не надалеко б'є, лише там на 2,5 кілометри. Хоча я знаю людину, яка подолала ці межі інструкції, закинула ракету на 2800 двічі. Але тим не менш, я свій комплекс люблю.
Що найважче особисто для вас в роботі з ним?
Найважче – це переносити ракети. Тому що одна ракета – це 15 кілограм. На секундочку. Ну, плюс броня елементарно, да. В певні моменти я ігнорував інструкції, я калашмат з собою не брав. Бо мені видали повнорозмірне весло. Ну, що я з ним зроблю, воно неудобно. Ну, мені простіше бігти з ракетою, чим із ракетою, і з автоматом.
Попрошу вас пригадати ваш перший бій, яким він був.
Перший бойовий постріл, я його, звісно, пам'ятаю і ніколи не забуду.
Там були порушені всі інструкції по техніці безпеки. Це був постріл з другого поверху, по-моєму, пошта якраз в самому Іванівському. І в мене виходить так, що коли в Корсара тринога стоїть, то одна йде назад, а дві, виходить, спереду. То в мене задня нога не доставала до землі десь приблизно ось так. Ззаду була плита, якраз буквально в 1,5 метрах, ну, тобто, що по інструкціям заборонено, бо може, типу, опалити навідника. А спереду була береза. Просто-напросто. А мені треба було добити танк, якого вже просто роззули. Ну і це був постріл, як я вважаю, десь 1 на 500, це як мінімум. Тому що, ну, я ж кажу, українці робили. Коли ми говоримо про якісь інші ракетні комплекси, то там, коли ракета виходить з тубуса, там є момент просідання. Тобто вона виплюнулась, просіла і потім завівся двигун. Коли ми говоримо про «Корсар», то ракета одразу, виходить, заводиться двигун, і вона йде балістичною траєкторією. Вона минула березу і попала куди мені треба. Казали потім зі штабу, ну, хороша робота, хороша робота. А я такий, а воно взагалі минуло березу ту чи ні? <laughs> Це для мене просто-напросто показовий постріл.
Ну, якби ви зараз оцінили вже.
Да. Ще задача протитанкових ракетних комплексів – це вражати не тільки техніку, але й скупчення піхоти. І якогось разу виходять, виходить, на мою позицію, мене будять. Я такий, що? Працювати. Вилітає, мені дають координати. І добре, що до речі, теж від британців. Британці сказали свого часу дуже таку історичну фразу. Неважливо, які у вас засоби є, ваша основна зброя – це комунікація. І виходить, чи я так відчував, чи щось мені просто не подобалося, я з хлопцями, які сидять, передають, ну, взагалі віддають накази на стрільбу, кажу: Дмитро, слухай, а давай ми оцю вулицю, ми хатки позначимо. Ми позначили там хатки просто-напросто, і виходять вже на мене, я вже вибігаю просто з бліндажа, і мені кажуть просто-напросто дві цифри. І просто летить одна ракета туди, летить одна ракета туди. Мені ще після цього хотіли дати позивний скоростріл, але ну, вирішили, що це якось не комільфо. І серед них оце якраз другий постріл. Це теж, я вважаю, доволі ювелірний, тому що ну, один момент, коли ти стріляєш при поривчастих донецьких вітрах і ракету трохи носить то вліво, то вправо, а з іншої сторони попасти в вікно, там буквально навіть не вікно, а це в верхній на фронтоні Там відстань була десь 1200, по-моєму, чи скільки. Але зараза, я промахнувся на 10 сантиметрів, але тим не менш ця ракета, вона вибила кирпичину, подала всі осколки і на 6, як мені потім сказали, на 6 хороших росіян стало більше. Ну, я ще пам'ятаю, після того мамі написав, кажу: мам, я людей вбив. Він каже, то не люди, шлях їм куряви.
Які, власне, у, так би мовити, скарбничці вашого розрахунку, вашої команди є знищені цілі?
Я б хотів би спасувати це питання, але не сказати про це, то було б якось негарно, але не рахуємо просто-напросто. Воно таке більше людське, не військове. Я просто радий, що я вийшов, в мене вдався постріл, я влучив чи не влучив. І після цього просто-напросто, що я і мої хлопці живі.
Найважчий бій, який у вас був, який запам'ятався?
Історія, яка дуже сильно вплинула на мене. Ми заходили на позицію, і якось вийшло так, що в нас були не перепрошиті рації. Ми добралися до позиції і зрозуміли, що ми не чуємо командування, не чуємо той, хто взагалі тримає напрямок, офіцер. Треба йти перепрошивати рації, а вже темно, вже повним ходом курсують дрони зі скидами. Ми пішли, перепрошили рації. Тоді на той момент це було десь 2 кілометри в одну сторону. І тут же верталися назад, нам буквально залишилось щось 200 метрів до позиції, чуємо, нам з фронту летить дрон. Ми під кущ. Він цілиться. Коли дрон цілиться, чути, як працюють двигуни, вони потрошку так піддають навантаження. І тут братик кричить, каже, валим, кажу, вже. І ми, виходить, розбігаємося, і момент, коли він каже, журналіст, я 300, аж в душі похололо. Ну, нічого страшного, ми справилися з цією ситуацією. Ну, як справилися? Справилися, як могли. Це був дрон, який ніс на собі два вога. Вони взірвалися в затримкою в пів секунди. Я не знаю, яким чудом мене не зачепило. Ну, братчику прилетіло в бік. Але потім виходить, коли я вів його на евак, і той самий дрон нас доганяє нас знову. Зависає над нами, ми просто-напросто розбіглися, як зайці в різні сторони. І я чую, він полетів не за мною. Братчика спасло то, що він біг, зачепився, і коли йшов дощ, там машина їхала і зробила канаву. І він зачепився і впав в канаву, і його осколок цього разу не зачепив. Я пам'ятаю, як ми тоді вже знайшлися.
Він каже, журналіст, ще один такий дрон, каже, я вже нікуди не побіжу. Після того я повертаюся, ну, нас залишається двоє. Нам дають добро змінити позицію, трохи відійти, тому що стає трошки близько, трошки гаряче, як для протитанкових засобів. Не встигаємо відійти просто так. І валять в наступ. Це був момент, коли оце якраз ми вибігли під роєм дронів і вдвох зробили роботу за трьох. Ну, розрахунок має бути троє людей, а ми двоє з цим справилися. Пам'ятаю Часів Яр, коли був наступ, вже я бачив то по відео, оці танки-черепахи з навареною броньою зверху, то дронщики розказували, не могли підлетіти, бо РЕБ працював. А виходить так, що я ракетою його розшив і зачепив реба, і просто-напросто далі справилися дрони. Оце от такий бій. Потім ми просто лежали вже в очікуванні просто піхоти, яка вже розбрелася, тому що там я влучив танка, він ще дав ответку в 40 метрах біля мене. Я був нижче, а він втрапив в дорогу, яка була вище. Ну, просто по ландшафту. І потім ми вже стали знову рити нову позицію. І це якраз це, я їх називаю 13 найскладніших днів. Ну, одні із найскладніших днів. У мене вийшло так, що нового теж поранило із дрона. І я теж був присутній, чогось так воно складається. Скинули гранату F1 з дрона. А я до цих пір не розумію, чи він закляк, чи що. Я відбіг, і я вже розумію, що я над собою дрона не чую. І момент, коли дрон кидає гранату, чути такий клац, коли спрацьовує взриватель. Я розумію, зараз махне. Я так в повен рост, так як стояв, так і дивлюся на дорогу і побачив вспишку в 30 метрах від себе. І такий думаю, баран хоча б пригнувся. І тут новий кричить журналіст, я 300. Показав гарний жест тому дрону. Ну і такий стою, просто-напросто стою, дивлюся на нього. Бо ж він, виходить, мало того, що скинув. Він стоїть, чекає, ну, куди ти підеш, куди ти сховаєшся, де в тебе, ну, щоб розвідати позиція, укриття якесь, нірка, тому подібне. В общем, йому надоїло висіти. І він валить. Я за мною просто-напросто так само за лямку і тягну по цій дорозі. Потім вибігла, виходить, евакуаційна команда з тачкою, його на тачку і гайда.
Що це за історія про російського військового, який звалився до вас в окоп?
Ким був взятий в полон?
Протитанкова застава, Луганський загін, бригада «Помста».
Це було вночі, несу я своє чергування, хлопці відпочивають, тільки знімати бронік. Ну, виходять на нас і кажуть, ваш окоп звалився. Я врубаю світло, знімаю з запобіжника автомат, дивлюся, він без зброї. І перед бойовими діями я клявся собі, що просто-напросто себе не пожалію, но не заслуговує це падло життя. А от в реальності воно виявилося по-іншому, я не зміг вистрілити беззбройну людину. Наскільки це дарма, скажімо так, я ще до цих пір вагаюся. Ну, чи наскільки правильний той був вчинок, але ну, що сталося, то вже сталося. І виявилося, що це Сергій. Він з Луганська.
Луганська область, Біловодський район, село Даниловка.
І він недавно мобілізований, і він просто-напросто носив їжу, воду на позиції. А його десь наші дронщики спалили. Його контузило, він пішов не в ту сторону.
Які ви емоції відчуваєте у момент, коли вдається вражати і знищувати російську техніку?
Коли передають наказ про працю, починаю отак от трусити. І трусить до тих пір, поки ракета не зійде з установки. Потім абсолютний спокій. Це завжди відбувається чомусь за отаким сценарієм. Абсолютний спокій, поки ракета не влучить. Влучила ракета, тоді опять трусить, ну просто-напросто.
В одному зі своїх традиційних звернень президент України Володимир Зеленський він відзначив вдалу і успішну роботу бригади «Помста», зокрема, згадав і ваше ім'я та прізвище. Коли ви почули, як дізналися, як відреагували ви, ваші рідні?
Бригада «Помста», підрозділи якої воюють на Лиманському, Сіверському та Бахмутському напрямках, солдат Андрій Кирильчук і головний сержант Владислав Мисько. Дякую вам, хлопці, та усім вашим побратимам.
Коли мені командир застави скинув, каже, дивися, я такий подивився, кажу, ну, типа, що за прикол? Ну, бо це, я знаю теперішні можливості, як то кажуть, штучного інтелекту. Кажу, ну, подивися на сторінку. Я дивлюся, офіційна сторінка президента України в Ютубі. В той момент я зрозумів, що все-таки я щось, може, правильно роблю. А, ну, якоїсь такої гордості, ні. У мене навіть до теперішнього моменту мені здається, що я роблю недостатньо.
Що особисто для вас за ці роки було найважчим на фронті?
Коли Працюєш над евакуацією трьохсотих, і коли це твої хлопці. Інший важкий момент, коли доводиться знімати обручку, вішати її на ляльку-мотанку і садити в кишеню броніка. Теж важкий момент. І поки коли приїжджаєш з бойових, поки не надінеш її назад, ну, неспокійна душа.
Які особисто для себе зробили висновки з того часу, як взяли до рук зброю?
Знаючи просто історію України, задавався завжди питанням, чому так коротко тривала боротьба, та чи інша національно-визвольна війна свого періоду. І тут же, взявши в руки зброю і вже просто-напросто маючи вже певний бойовий досвід, я зрозумів чому. А інший момент, я зрозумів, що життя стало куди простіше. Ось я є, завтра мене може не бути. Ну і це, по суті, нічого не змінить. А може, щось і змінить.
А відповідь на перше питання ви для себе знайшли в чому?
Коли на п'ятому курсі ми вивчали етнологічну проблематику в засобах масової інформації і вивчали етнологію, то зрозуміло стало, що це певні етапи створення цілої нації. Так от, ми поки на етапі народу. Це не популярна думка, воно звучить просто-напросто практично як якесь російське ІПСО, але ну, це факт.
Ми формуємося як нація.
Да, ми формуємося. Нам просто... У нас дуже багато сусідів, і не всі вони хороші.
Що ви особисто вважатимете перемогою України в цій війні?
Певне, здивую відповіддю, для мене перемогою буде те, коли здохне весь російський контент в українському просторі. Вони зайшли спочатку з лозунгом на захист російськомовного населення. Я не проти, хто якою мовою спілкується. Я можу зрозуміти людину, яка спілкується українською, російською, англійською. Але коли така мова несе за собою такі наслідки, то я вважаю, що от перемогою буде, коли оцей російський популярний контент, він просто здохне.
Що б ви на завершення нашої розмови, підсумувавши, сказали українцям і хотіли б, щоб вони чули і почули, що саме, який меседж ви б хотіли донести?
Легко не буде. Той, хто думає, що коли станеться наша перемога, це буде все, все буде добре, це ще навіть не половина шляху. Нас чекає ще просто таке, що навіть, можливо, і страшніше за війну. Треба набратися терпіння, характеру і витримки. Будь-яка нація, вона побудована на боротьбі і на крові. Ми за свою історію віддали дуже багато боротьби і дуже багато крові. Ми все-таки вже заслуговуємо на то. Тому просто-напросто треба все-таки почати думати не тільки за себе, а вже якось про українську націю. Просто мій меседж такий.